Рішила, що вечором подходи я з'їздю. Не втерплю. Привезу ще лучше свинком. Катюшка ж привезла, а це ще я з'їздю. Візьму куму, поможе загружати, а я нагортати. А завтра будемо вже відпочивати, люди. Пасочки посадила на маленькому огонькові. За часу, думаю, спіє, може, швидше. Мама поглядатиме з Катюшкою. Приїхали вже грибам. Нагребли. А вон, бачите, кукурузка і не подіскована. Так я вчора там ще два мішечка назбирала. Така хороша, невеличка. Двом кабачикам там сиплю. Вони больненькі в мене. Дужче в качанок йде. Є і тако. Так. Зняла вам природу, показала, ліс сосновий. Хорошо. Фазани кергечуть. <laughs> Так, ніколи. Буду набирати. Красота, мама теж з нами їздить. Їй нравиться. Подивиться. Каже, подихаю свіжим повітрям, ліском. <laughs> Здоров'я, каже, добавляється. Ну, це не поїхала, вчора їздила. Загрузились уже. Їдемо. Гуртом бистро. 10 минут і готово. На природі хорошо. Ну, завтра будемо гуляти. Сьогодні ніколи. Коли їдемо так з собою, то ж наберемо шашличок чи картошечку. Сядемо на природі, посидимо. Дітвору з собою візьмемо, мамки. Хорошо. Включили музику, піднімаємо настрій. Кума заливає. Мої любі подружки, і мої пасочки вже почти готові. Ну, це одна партія і друга спекло ті, що намазала, це третій поставила ще. Наверно, завтра вже мазатиму. Так заморилась, знову валюсь. Красивенькі. Такі я би добренькі були на свято. І яєчка зварила. На столі обов'язково, щоб яєчка стояли і пасочка. Душа прилітає. А на проводи ж як ідем, кажуть, вони тоді влітають. Ну, в кого як заведено. В кого горіхи, щоб стояли. Ну, у нас яєчко, крошеночка, хто як каже. Так, ще підожду минут 5-6 та виключу вже, витягну. Та піду відпочивати. Так і день майнув уже. Помолимося, подякуємо Богу за прожитий день, щоб помагав і оберігав нас. Все було у нас добре.
З Паскою вас, мої любі. Цілий день сьогодні в мене паска, печу, то роблю. Ну, а що ж, життя таке, треба трудитися. Патріотична в мене, бачите. Та одна тільки була почечка, більш не було. Оце з розочкою. А то так присипочки. Людочка в мене <laughs> позабирала половину, поїла пачечок. Цвіточки. На що ж ти дитині не даси, як плаче, дай і все. От. І посочку дало. Хочеться, ну, та й мені мамка завжди давала. Нельзя, кажуть, нехай Бог прощає. Дітям нельзя відказувати. Бо хто знає, що завтра буде. Живемо одним днем. І Катюша, і цей Женечка були. Катюшка й досі тут ще сидить. Ой, Гоголь-моголь. <laughs> Понравився їм, так ложкою їли. Отакий добрий. Кажу, я любила в дитинстві їсти. Та й що, лиська. Наколотила почти пів відра жовтків вже, бо білків багато ж було. Осталося. Тепер їх заход почти весь пішов у нас. На це хватить. Завтра Наталочки одвезу, до куми, до сусіда, так і не мої. На проводи казала, заховаю в морозилку, нічого буде ховати. На проводи ще наколотю, спечу. Замісю, ну, я по-своєму так кажу. Так що тихої, спокійної нічки.